На мальовничій землі, про яку Леся Українка мовила ніжно і проникливо, красу України Подолля, у центрі українського Поділля, в місті Городку, що на Хмельниччині, я народилась та живу. Це моя батьківщина, моє коріння, історія, мій улюблений і рідний куточок на землі. Рідна природа Городоцького краю, яка мене оточує, така різноманітна і незвичайна. У цих місцях знаходиться найбільша кількість лікувально-мінеральних джерел на Хмельниччині. Є унікальні подільські товтри, надзвичайно рідкісні рослини та тварини, які мешкають тільки у нашому краї. Звичайно, про рідний край можна розповідати годинами, але сьогодні я розповім про незвичайну водойму «Подільський діамант». Це Купинський водоспад, який ще й найбільший за розмірами у Хмельницькій області. В одному із затишних райських куточків Городоччини, на мальовничому березі річки Смотрич, однією з найяскравіших річок за 7 кілометрів на південь від міста Городка шумить протягом багатьох століть поміж скелями загадковий срібний водоспад. Він приваблює до себе людей красою, величністю і незвичністю. Його балакучий шум наповнений грізними, деколи грайливими мелодійними звуками. Смотрицький водоспад – один із семи чудес села Купина. Уздовж дороги зеленіють в довершеності і неповторній красі креслаті, розложисті, могутні та горді 300-літні високі верби. Через річку Смотрич, простягнувшись, непохитний кам'яний, ніби вгрузлий в землю, турецький міст. Його підбори з такого ж самого каменю, з якої споруджено вікодавні фортеці. Недарма його жителі називають турецьким. Перед нами пам'ятка тих років, коли турецькі здобичники прагнули перетворити ці краї у свою колонію, пише Григорій Семенович Дем'янчук у путівнику «Високі береги Смотрича». Із дороги видно аж дві річечки – Смотрич та грайливу Чорноводку. Подібний витвір природи більше ніде, крім як біля Купина, ви не побачите, щоб і по праву, і по ліву руку ви з однієї місцевості бачили аж дві річечки, які несуть живильну кров матінки землі. Надзвичайно гарне місце, яке вабить сюди численних туристів, що в захопленні годинами милуються цією красою природи і рук людських. Старий млин, збудований поряд водоспадом, якому вже 550 років. Також можна побачити залишки старого дуба, що височів на пагорбі та пам'ятає ще Богдана Хмельницького. Зустрінеш у цій місцевості і джерельні води, що з глибини б'ють ключем, наповнюють спраглих прозорою, прохолодною, смачною водою.
Місцевий природознавець, ботанік, еколог Олександр Миколайович Кльоц у своїй статті «Купинський шум» пише: «Сельчани ласкаво називають водоспад шумом. З початку весни до осені біля шуму багато людей. Влітку тут безліч відпочиваючих, любителів водних процедур і купання. Купинчани організовують найрізноманітніші культурно-масові народні дійства на кшталт свята Івана Купала. Це улюблене місце відпочинку і розваг жителів та гостей села. Водоспад з довколишніми луками та історичними спорудами є гордістю, ще одним певним знаковим візитом Купина і Городоцького району. Багато талановитих людей, які проживають на Городоччині, досліджували і прославляли Городоцький край. Це місцеві історики, екологи, поети, письменники та художники. Кожен з них по-своєму щедро оспівав любов до рідного краю. Безсумнівно, Купинський шум належить до визначних природних та історичних куточків Поділля. Дорогий мій край, рідна моя Городоччина, я хочу, щоб про тебе дізналися усі українці і здивувалися красі Купинського водоспаду та отримали теж багато приємних вражень, гарний настрій, естетичну насолоду, надзвичайний фон для фотокарт та незабутній відпочинок.